Добрий ранок, мої любі друзі, добрий ранок. Ну, ранок чудовий. Е, у нас вдома зараз на Україні одинадцять или полдвенадцатого, а тут уже начало шостого. Ну, ми їдемо на екскурсію. На екскурсію виїжджаємо рано. В шість п'ятнадцять ми вже повинні виїхати з отеля. Я думаю, що вам все, дівчатки, мої мальчики, сподобається, тому що, боже, сьогодні така погода, ви що поймали, сьогодні так тихо, спокійно, небо голубе, м, океан такий, знаєте, от такий голубий, тихесенько. Погода просто говорить, їдьте на екскурсію. Світулечки, звісно, блистить личко. Дівчатка, ну я ж у перший день хотіла, ви розумієте, приїхала у перший день, йшов дощик. Ну і та, що під тим дощиком, що намастилась кокосовим маслом. Боже, і ось о, вся горю. Еле натягнула на себе лівчик, еле натягнула на себе трусики, ну нічого страшного. Хотіла сонце все зловити, ну, виходить, зловила. Ну нічого, пройде, день-два, все пройде. Так що, мої красотулечки, у нас, думаю, прекрасно починається день, утро і настроєння.
Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок, п'ять сорок вісім. Ми вже стоїмо при виході з готелю. Ну, у нас сьогодні починається екскурсія. Ми сьогодні їдемо на один прекрасний остров, називається він Конець света. Що конець света? Тому що там така скала, обрив, і все, за нею більше немає нічого. Одна вода і небо. Там дуже красиво. Ну, в перву, ми вибрали декілька екскурсій, але в першу чергу ми вибрали сюди, тому що там дійсно дуже красиво. І починаємо таке маленьке наше путешествие з такої маленької, дуже маленької, величенької красоти. Там дуже красиво. Так що я думаю, вам буде цікаво поїхати з нами, тому що екскурсія тільки починається. Боже, ви знаєте, зараз такий красивий рассвет. Небо голубе-голубе, океан тихий, спокійний. Одним словом, мої хорошенькі, я думаю, що все нам сподобається, тому що це буде дуже цікаво. Я, звісно, як пожарна машина, ну це просто я вся горю. Ну, я в перший день хотіла зловити все, понімаєте? Так, мої красотулечки, тепер подивіться на Світулечкин лук. Сьогодні він такий, знаєте, необичний. Шляпка, сарафанчик, косичка, буси, буси. Взагалі, я колись в дитинстві у мами були, то знаєте, такі раніше були жемчуг, е, і так два рази вокруг шиї обмотувалися, да, ми ходили. Я пам'ятаю, вдівала мамину плісировану юбку, ці буси. І, кстати, теж у моєї мами була шляпа, я її одівала, на каблуках мала була і ходила по хаті. Пару раз такої йде, іде, знаєш, як толку не можеш, но модна, стоїш коло зеркала. У мами була одна помада, пам'ятаю, її так розмазала по губам, вона така була, знаєте, така коричнева, бордова така, ну як раніше вони були, ну, раніше ж много цвітів не було. Так що, мої красотульки, як вам сьогодні Світулечки лук? Отакий, ви знаєте, ми вділи купальнички вже, ну, під кожний лук, ви знаєте, що в нас є купальничок, щоб не було. Я хотіла яркий вдіти, Аня говорить, маму, одінь чорний, кажу, хорошо. Красотульки, напишіть, як вам Світулечки лук.
Так, мої хорошенькі, отакий рассвет. Дуже красиво. Дивіться, який чистий океан. Шуму нема, вітру немає, волн нема. І небо дуже-дуже гарно.
Так що, мої красотулечки, девочки, дивіться, э, опять же ми касаємося до нашого прекрасного образа пишних, красивих девочек. Ви думаєте, що якщо ви пишні, ви не можете вдіти е, легку кофточку і трошки просвіщену, тому що ви думаєте, у вас щось виділяється. Дівулечки, для цього дивіться, от Світулечка, високі трусики, да, вділа. Оділа високі трусики, прикрила красивий животик, оділа шляпу, правильно, накрасила губочки, дівулі. Для чого я вам все время це кожен раз кажу? Ми колись з вами м, все одно буде програма без комплексів. І я все одно доведу, дівчатки, що пишна жінка, красива жінка, худа жінка, неймовірна жінка, а взагалі українська жінка, вона просто богиня. Девочки, я вам мільйон раз це буду говорити, тому що ми свої комплекси должны оставити вот вообще дома. Дивіться, от вашу фігуру. Ну от, ну хорошо, сто прекрасних кілограм, сто, хай, я ж трошки похудала, ну хай буде сто п'ять, согласна, сто п'ять хай буде. Бо все одно, ви знаєте, я за ці дні трошки похудала. Я от згоріла, п'ю тільки воду, знаєте, тушу жар, жар. Так що, красотулечки мої, ви повинні одягати то, що вам подобається, то, що вам комфортно. Дивіться, Світуля, я і шляпа, да? Я і буси, я і отакі сережки, і що? Нравиться, комфортно, легко оділи. І знаєте, тако, летящей походкою ви вийшли із дому. А кому не нравиться, хай закриє свої красиві глазки і взагалі не дивиться в вашу сторону. Я вас муа, муа, муа.